Наша позиція, що ми не визнаємо окуповані території українські, російські ми. За будь-якого випадку. Я розумію, я одразу це говорю, що це гостре питання. Я одразу, розуміючи нашу позицію, розумію, що русським якраз це і потрібно. Там, де вперті українці, ось туди і будемо бити. Так, в різних форматах, в різних розмовах, включаючи розмови з Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки піднімали це питання на зустрічі в Джидді, отримали позицію українську. В принципі, те, що я вже сказав тільки що. Також вони пояснювали, є деякі деталі, які складно пояснити просто на словах, показуючи на мапі, де, як я вчора наводив приклад журналістам, коли, наприклад, живе місто, воно не розрізано, а розділено, так, права, ліва, два береги, наприклад, Дніпра. І не може місто жити на одному березі, а на іншому ворог, розумієте, так? Тобто це неможливо, це не живе місто, і це значить, що місто окуповано. Так чи інакше. І такі речі, їх потрібно просто деталізувати для наших партнерів. Вони речі ці, якщо знають навіть, то без таких деталей. Про це потрібно говорити. Тоді люди розуміють, як повернути життя. Не просто на папір, так, паперове життя, а воно реальне життя. Люди повинні жити, мати можливості, мати безпечне місто і повністю своє місто. І тому не може бути замороженого конфлікту. Не може бути замороженого конфлікту в містах, в селах. Розумієте, про що я? І тому такі деякі речі підіймаються. Водопостачання. Я вчора наводив приклад журналістам щодо, наприклад, нашої атомної станції. Так, атомна станція, як вона буде працювати, а потрібна вода, води там немає, ви пам'ятаєте, підірвали дамбу тощо. Тобто багато питань. Не просто станція і не просто українська влада отримала станцію, так, а що поруч? А де місто, де люди ці, які працюють, і вони повинні жити, де їх місто? Як воно може бути під контролем русських? А де ця вода? Хто буде керувати цим процесом? Багато складних речей. Тому я ще раз підкреслюю, що питання територій пов'язувати ось так з першим кроком дуже складно. Я б не радив, бо це затягування процесів, затягування в довгий-довгий шлях, тому що питання територій – питання складне. Воно повинно вирішуватись потім, за столом перемовин. Червоні лінії повинні бути озвучені одразу. І якщо на ці теми розмовляє американська, російська сторони, то нехай вони розмовляють. Мені, якщо чесно, ну, це їх право, про що вони там розмовляють.
Але ж дивіться, Путін же додаткові умови ставить. Ми з вами це чули. Американська сторона до нас якісь додаткові умови, зокрема і деталізацію територіальну.
Ні, на зустрічі в Саудівській Аравії не було ніяких додаткових умов, ось, тому що всі реально, реально, так по-людськи, були щасливі, що, по-перше, ми так були разом. Дві країни були разом. Я вважаю, що це серйозний крок вперед. Друге, що Україна пішла на такий серйозний крок дипломатичний. Серйозний дуже. І також всі дуже були раді. Але ми ж, ну, я не хочу бути, знаєте, цією бабцею, яка каже постійно одне і те саме, повторює, але Путін не хоче. Нехай Америка тепер змусить Путіна зробити перший крок. Потім будемо обговорювати всі інші кроки.